Всім привіт! Зараз буду садити квочку, так як я й казав, вчора посадив інкубатор, а зараз зранку посаджу квочку, тут посаджу, де сиділа індичка, там таке місце в затінку стайні, бо вона ще подають приморозки. І от ще під качечкою ось такий ось маленький, то, що було наклюнуте, ще виліз. Такий гарненький. Зараз я оберну камеру. Так, поки ходив, ще подивився, щоб вона вставала їсти, ще такий красень. Зараз занесу її до інших каченяток і принесу, буду садити квочку. Так, тут є скільки? 16 яєць тих, що мені не влізли вчора. Ось тут це гніздо, хто пам'ятає, де сиділа індичка. Зараз покладу, може, ще буквально якесь одне. Хоча курка велика, але то зима, подивлюся, як вона накриє, напевно, покладу їй 19. О, ще принесу три яйця, а там побачу, як вона буде гріти, як буде накривати. Хоча в стайні, я то так собі, що зима, зима, але в стайні у мене тут 22 градуси. Стабільно, в мене тут є градусник, птиця нагріває. Курчата, стара птиця, менше 20 градусів у мене зараз в стайні нема, бо в мене тут стоять обігрівачі. А, спишка думає, чого вони бояться. Тут і перепілок. Ну, перепілок я наставив 28 чи 27, я ж не пам'ятаю, лампа червона навіть не включається, тільки світло, і там ще клітки, плюс ночує багато птиці. Зараз піду принесу ще три яйця і візьму квочку. Так, не захотіла курочка сидіти там, де я хотів, ну то нічого, то не перший раз, я гніздо їй зі стайні виніс. Зараз то заберу, посаджу її в то гніздо, в якому вона має сидіти, і вечором, коли стемніє, перенесу її разом з яйцем. То не перший раз буває таке. То не проблема, то ми вирішимо. Було би бажання. Так, то ми забираємо, бо зараз, секунду. Так, ось так вже посадив нарешті її в то гніздо, яке мені потрібно. Хотіла, мусив забрати звідси, бо я хотів тут поставити то гніздо, що було. Вона лізла в нього. Якась така квочка, не знаю, яка з неї буде квочка. Ще в мене таких капризних не було. Переважно дав яйця, переставив, вона собі там могла хвилин 5 подивитися, якщо їй щось не так, і сідати. Або зразу сідати, а та щось не дуже хотіла.
Але сіла. Ну, одним словом, ніби посадив. Будемо дивитись, буду пробувати вечором, чи яйце тепле. На дворі, кажу, лишати не хочу, бо вона зараз має йти холодні ночі і мінус 5, і мінус 6, 8 передає. Ясно, що вона, ну, може би і вигріла, але щось я не думаю. Буде краще, якщо би я дав її в стайню, в якій є тепло, і було би так краще. Зараз ще сходимо до каченят, покажу вам всіх решту. І там ще три я забрав, висадив, що були від курят, вони так здавали, що невеликі, а між ними то прям виділяються. Ну, одним словом, зараз вам покажу. Так, тут, як я і казав, каченята, мушу так трошки прикривати лампочку. Або отак зняти. Оцих три, що я казав, прямо тут не видно. Наскільки більше мене бояться, ось там ззаді голову ще одне наставив. І біля нього десь там є третє. Ще одне сьогодні. А, ну я показував якраз, дістав з-під качки. І тих три. До того одного від курчат, самого першого, навіть не забираю, бо він тут, якщо ті тут настільки ось, він більший, то той взагалі буде їм заважати. Тут три індичатка так з ними ще є. Перше хотів їх відкласти туди, звідки забрав три качки, там є індичата і курчата, але перше, думаю, від завтра пропою їх антибіотиком краще, бо індичата то індичата все-таки. А тоді вже дам їх туди. Ось такі вони вже цікавенькі, їдять, п'ють. Були перше на шматі, вже є просто на сітці корм. Так як я й казав, доробив їм брудер в тазику, вже вони, о, так трохи лампочку заступає, не засвічує. Тут воно так включено, бо короткий шнур має. Вони собі їдять, п'ють. Отак сильно буде вам лампочка разити, а так трохи краще. Все в них добре. Кажу, ще днів три і переїдуть, заберу від них індичат, щоб вони їм, бо качата ростуть швидко відносно індичат, щоб вони їх не ущемляли, то будемо їх забирати. Також, що забрав цю, як воно, шмати знизу, ну, тому що ноги в них вже великі, і вони, я був їм поставив воду, були всі мокрі, тому що вони за ногами воду по шматі, потім шмата мокра, і вони цілі мокрі. А так, на сіточці прекрасно себе почувають, води п'ють багато. Треба буде вже ставити їм літрову баночку. Ну, напевно, вже від завтра якраз підготую собі. Ось, якщо рівняти, ось цей. Який, я не пам'ятаю, коли у них тих троє вилізло, ну, напевно, тиждень вони старші від оцих, а там той, то взагалі, напевно, поміж ними би був великан. Одним словом, ось так, ледве-ледве посадив квочку, ще, правда, не переніс до стайні, надіюсь, що все вийде, він вже хоче вилізти. <laughs> Вже йому цікаво, що тут таке світе. І цей.
Та й все, і ось такі каченятка. Ось таке сьогодні відео. От у нас сьогодні цілий день дощить, на дворі нічого не знімав. Але щось так ходжу. Ходжу трохи сніг змітаю з парників, бо в нас падає сніжок. Так, о. Трохи доробляю клітку для перепілок, бо треба буде їх розділяти. Там ще треба зробити дверки до них і піддони. Та й потрохи щось зробимо. Тому всім гарного також дня, мирного неба, гарного вечора. І хай у вас все буде добре.